Гучніше за все сперечались знову комуністи. Мовляв, тризуб бандерівський, а рядки гімну занадто войовничі. Але от засада, їм потрібні були голоси націонал-патріотів для ухвалення інших статей, ті, що мали б посилити повноваження президента. Тож довелося йти на компроміс.
Герб, якому 1000 років, який зародився в державі князя Володимира, він не винуватий з того, що він пройшов через кроваві конфлікти громадянські в нашій історії.
У тексті Конституції відобразили лише обриси малого герба – тризуба, а розв'язання дискусії про великий герб залишили для окремого закону. До речі, це питання не вирішене і дотепер. Оголошували багато конкурсів, подавали сотні проєктів. У 21-му навіть обрали проєкт «Переможець», але Верховна Рада не затвердила. З гімном у 96-му таки вирішили, але теж серединка на половинку. У Конституції згадали лише автора музики Михайла Вербицького.
Державний гімн України – національний гімн на мелодію Вербицького.
А разом з тим текст Павла Чубинського так і не було визнано офіційно. Вірш вважали контроверсійним для пострадянської України, застарілим та невідповідним тогочасним політичним реаліям, тож його вирішили потім підправити окремим законом. Загалом за українські символи голосували аж 27 разів. По реченню і навіть по слову. Ну ще раз, 27 разів.
Нарешті, нарешті отримали ми те, до чого йшли роками. Нарешті. Увіковічили конституційно княжий герб, прапор, гімн, все то українське. Нарешті.
Тяжко говорити, бо сльози навертаються.